Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі у нас, а канал називається AndriAuto, розповідь про японську якість, японську силу, японський ніндзя і, як в Польщі кажуть, незаводність. Сьогодні у випуску буде Toyota Auris, дизельна один чотири другого покоління дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, поїхали. В попередньому випуску я розказував про Шкоду Фабію третього покоління. Кстати, ссылочка буде внизу під відео. В тому відео розповідав, що багато людей і таксистів їздили на цій машині. Вона була максимально проста і вона була створена для того, щоб людину перевести з точки А в точку Б. А що це для таксистів саме головне? Це бюджетний автомобіль і щоб він був надійний. Якщо е, Шкоду Фабія десь п'ять-шість років назад багато е, таксистів їздили, то, як я говорив, тенденція дещо змінилася, і всі ці таксисти попереходили на вже більш новіші японські автомобілі. А японські автомобілі — це Toyota Corolla, Toyota Yaris, Auris і Avensis. Але всі ці японські машини для таксі підходять ідеально, якщо вони бензинові з гібридною установкою. А плюс, якщо там додати газ, то це взагалі буде безпроіграшний варіант. Але в сьогоднішньому випуску буде розповідь про дизельний двигун. Дизельний двигун один чотири, а до дві тисячі п'ятнадцятого року у нас встановлювалась, верніше не встановлювалася система S C R. Що таке система S C R? У мене також є на моєму каналі, це Adblue, так звана мочовина. Так от, в цій машини конкретно її немає, там звичайно стоїть сажевий фільтр. Що, власне, у нас одні історії про таксистів? У нас буде історія конкретно про цю машину. А так як я сказав, що це дизельна машина, отже, поговоримо про неї. Пробіг у цього, у цього красавчика японського двісті сорок сім тисяч кілометрів. І зараз я вам розкажу, що в неї робилося і взагалі проблемні місця цієї машини. Дизельний мотор для Toyota – це легендарніший двигун D чотири D з чугунним блоком і з алюмінієвою головкою. Привід Г Р М у нас цепний, досить надійний, ресурсний. Ресурс складає двісті п'ятдесят тисяч. Сажевий фільтр і система впрыска Common Rail.
Значить, конкретно на цьому двигуні вже була замінена цепка у нас десь на двісті сорок тисяч кілометрів. Також у нас були реставровані форсунки. І саме головне, що на цьому автомобілі було замінене щеплення. Я нагадую, що цей автомобіль у нас в продажу, обслужений гарний автомобіль. Тому залітайте, будуть на посилання на мої соцмережі внизу під відео. Саме головне, що в цього красення немає двохмасового маховика. А як ви знаєте, що замінити двохмасовий маховик, це вам влітає трошки в копієчку. Значить, по кліренсу, дивіться, чотирнадцять сантиметрів, багато чи мало. Ось така от відстань до цієї губи, тому будьте уважні, коли під'їжджаєте до бордюрів. Підвісці це у нас класика, впереді Макферсон, а от ззаді ситуація трошки пояскравіше, тому що у нас позаду полунезалежна двохричажна підвіска. Коробка передач була двох типів, автоматична, так звана варіаторна коробка і механічна, звичайна шестиступенчата. В цій машині шестиступенчата коробка передач. Основні проблеми це тут були, що виходили з ладу синхронізатор між першою і другою передачею. Конкретно в цьому автомобілі цієї проблеми немає. По ергономіці посадка зручна, руль шкіряний, але крісло, на мою думку, дещо зависоко стоїть. Плюс до того, із-за цієї стійки трошки обзорність зменшується. Вверху у нас на торпеді звичайний пластик, твердий і вже скрипучий. двісті п'ятдесят тисяч пробігу цього автомобіля і вже відчуваються свірчки. Комплектація в автомобілі максимально проста. Да, тут шкіряне кермо, дивіться, в якому воно стані, гарно збереглося. Тут у нас звичайна корректировка громкості, плюс-мінус, ну, трубочку збросить або підняти. Посадка позаду, сижу за собою. Звичайно, це не Шкода Фабію, місця тут набагато більше, набагато комфортніше. Тут у нас є також е, зарядка в прикурюватель на дванадцять вольт, якась ніша, якісь положить мелочі. В принципі, розложитися, покластися для двох пасажирів більш ніж достатньо. У нас машина в кузові комбі, тому подивимось, як е, в багажному відділенні. Місця більш ніж достатньо, плюс складується ще сидіння. Є дві ніші. У нас є полочка для запасного колеса, але самого запасного колеса немає. Є компресор і є спеціальна рідина для того, щоб полагодити дирку, якщо ви пробили колесо.
Зараз виїхали на тест-драйв цього Ауріса і побачимо, як він веде себе на дорозі. Шумоізоляція в цього автомобіля не найкраща. І ще треба учитувати той момент, то, що тут дизель, і дизель, як ви знаєте, він трошки торохтить. Плюс до того у нас ще до сих пір зимня резина, хоча вже на дворі закінчується квітень, але така погода холодна, що невідомо коли може піти сніг навіть. Тому стоїть зимня резина і тому вона теж дає додатковий шум. Ми проїхали трошки більше ста кілометрів і в змішаному циклі цей автомобіль десь споживає по трасі і в місті близько п'яти-шести літрів. Якщо конкретно рухатись по трасі, то це буде п'ять літрів, можна навіть менше вложитись. Я навіть знаю такі приклади, що на одному баці проїжджали понад тисячу кілометрів або десь близько цього. Якщо в місті рухатись, то це в районі шести, якщо більш динамічно, то це вже доходять цифри і до семи літрів. Що можна ще купити в такому класі, як ця Toyota? Значить, це у нас може бути Golf один і шість і це у нас Hyundai ай тридцять один і шість теж дизель. По износостойкості Hyundai значно програє Toyota і Volkswagen. І якщо вже, якщо вже на те брати, то по ціновій категорії вони приблизно десь, е, Volkswagen десь буде на першому місці, Toyota на другому і Hyundai на третьому. Але десь Hyundai і Toyota буде так в притірочку. І вже якщо вибирати між Hyundai і Toyota, то вже краще надати перевагу Toyota, тому що це марка, це бренд і це надійність.